Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. Сьогодні буде випуск літературний. Хочу вам розповісти про книгу Бернарда Корнвелла «Останнє королівство». Прекрасний зразок історичної прози. Але перед тим, як розпочати, як завжди, хочу вас попросити задонатити кілька піастрів на допомогу Збройним силам України. Наприклад, на фонд Стерненка, там збираються гроші на чудові смертоносні дрони, які летять кацапам в пику, відривають ноги. А ви ж розумієте, що москаль, який без ніг, він не може нанести стільки шкоди, скільки наносить москаль на двох ногах. Отож, якщо ви хочете, щоб окупант позбувався кінцівок, донатьте на фонд Стерненка або на якийсь інший вам відомий фонд, тому що допомога нашим Збройним силам необхідна. Ну що, починаємо. Отож, випуск літературний. Випуск, який, на мою думку, є важливим, тому що, ну, з точки зору, моєї точки зору, яка полягає в тому, що нам катастрофічно бракує хорошої історичної літератури, української історичної літератури, яка формувала б міф українського того національного творення, творення нації, щоб люди розуміли, звідки ми, хто ми, які перипетії були на шляху і негаразди до створення української незалежної держави. А історична проза, хороша історична проза, я маю на увазі, можливо, навіть пригодницька історична проза по типу там Фенімора Купера, по типу того самого Бернарда Корнвелла, вона неабияк допомагає в цьому. Тому що в школі, наприклад, набагато цікавіше читати і розуміти історію саме через ось таку літературу. Це топ. Тобто великий плюс і велика геніальність Бернарда Корнвелла, англійського письменника, полягає в тому, що він просто і доступно пояснив англійським, я не хочу сказати дітям, ця книга навряд чи для дітей, але от, наприклад, молоді англійській, та й не тільки англійській, навіть українській молоді, українським дорослим читачам, які не сильно там розбираються і не хочуть ковирятися в історії, пояснив, що таке Англія, звідки вона, як вона утворилася, хто були основними ідейними дійовими особами утворення нації.
Тут все це знайдете в цій книзі. Давайте трішки про самого автора. Можливо, старшій публіці, я вже старша публіка, да, відомий по циклу романів про королівського стрільця Шарпа. До речі, в моєму дитинстві, я пам'ятаю, був серіал про королівського стрільця Шарпа. Події відбуваються, там цикл, великий такий цикл книг. Події відбувалися під час наполеонівських війн, це 19 століття. Дуже прикольна штука. Я надіюся, що в Україні цей цикл також видадуть. Також я знаю, що Бернард Корнвелл написав, як це називається, приквел до Останнього королівства. Це цикл книжок про короля Артура. Ну, якщо ось тут це наполовину, я можу сказати, історична робота, наполовину, можливо, там так вигадка, але це хороше ґрунтовне дослідження, то, ну, про короля Артура самі розумієте, що там записів, якщо він існував, записів особливих ніяких немає. Це все, скоріше, на основі якихось легенд, але також цикл от про короля Артура був Бернардом Корнуеллом написаний. Що стосується Останнього королівства, як ви розумієте, описуються події 9 століття. 9 століття. Що в нас було на території України в 9 столітті? Давайте, давайте, давайте. Так, правильно, князь Олег, Аскольд і Дір. Також відбувалося формування Київської Русі. І також за допомогою кого? Правильно, за допомогою варягів, тобто народів з півночі, це дани, нормани, одним словом, вікінги. Хоча вікінги, як ви розумієте, це не є назва народу, а, скоріше за все, це назва справи, якою займалися ті самі народи з півночі. А це грабіж, ну, тобто вікінгували. І от роман, до речі, він перший в циклі, там, якщо не помиляюся, їх 12 цих романів. Роман про те, як Великобританія, ну, англійські землі, тоді Нортумбрія, Весекс, Східна Англія, там кілька королівств було на острові, борються з окупацією норманів. І отут є момент, що, типу, вікінг використовується в книжці дуже рідко, саме поняття, тому що вікінг – це все-таки той, хто грабує просто заради наживи, а тут, скоріш за все, нормани, дани ті самі, це як окупанти.
люди, які окуповують територію. Давайте переходимо до головних героїв. Головний герой тут в нас Утред. Утред Бебенбурзький. На перший погляд дуже смішне таке прізвище, але сам Бернард Корнвелл, копаючись у архівах, якось докопався до того, що зрозумів, що він є нащадком там якогось Утреда Бебенбурзького. До речі, Бебенбург як місце саме і як поселення, воно насправді існує десь там на південному сході Великобританії, якщо не помиляюсь. І от він докопався, сам Бернард Корнвелл, до того, що він є прямим нащадком того самого Утреда з Бебенбурга, але який насправді жив там на 100 чи 200 років пізніше. Ну, але не суть. Ну, Бернард Корнвелл цим надихнувся і вирішив написати цикл книжок. Так от, Утред живе в родовому маєтку, на маєток нападають, відповідно, дани, і Утред опиняється в полоні в данів. В данів, і відразу нас починають бомбардувати історичними особами. Якщо ви дивилися фільм «Вікінги», ви повинні пам'ятати про такого Івара Безкосного, про Убу, це сини Рагнара Лодброка, одного із перших конунгів, який об'єднав навколо себе північних ярлів, північних вояків і зосередився на завоюванні Англії. І от ці сини якраз тут є одними із дійових осіб. Ну, отже, Утред потрапляє в полон до данів, а дани що роблять? Правильно, вони його не вбивають, вони вбивають його батька, вони його не вбивають, а просто його, типу, усиновлюють. Це звичайна практика була на той час в північних завойовників. Вони робили це тому, що якщо вони розуміли, звісно, що беруть в полон якогось сина вельможи, чи там сина князя, чи сина, я не знаю, там якоїсь посадової особи, вони завжди дивилися трошки ширше. Тобто, коли ось ця дитина, яку усиновили, буде мати право успадкувати землі і успадкувати титул, вони її просто, як свою посадову особу, садили на трон в тому чи іншому земельному уділі, в тій чи іншій фортеці, в тому чи іншому замку. І від імені данів таким чином та людина, яка прожила вже певний час з даними, яка вже зрослася з їхніми традиціями, могла просто бути такою маріонеткою в руках тих же данів. Одним словом, щоб не провокувати населення, ти ніби ставиш керувати маєтком англійця, Сакса. Люди всі ніби погоджуються, тому що нащадок все-таки, і всі раді, задоволені, немає ніяких повстань. Нагадую, що данці і норвежці не грабували в цей час, уже просто грабували англійські землі, вони хотіли осідлості. Вони розуміли, що якби їхня земля погано родить, врожаї дуже погані на північних землях, а Англія все-таки клімат трішечки сприятливішим, і вони хотіли не просто жити, вони хотіли осісти на землях Великої Британії. Отож, наш Утред живе з данами і починає вбирати в себе їхні традиції. І тут Бернард Корнвелл дуже гарно показує це протистояння між, давайте відразу, між релігіями. Тобто там це зовсім інші релігії, не тільки ж побут, а дуже важливо в той час релігійна точка зору. І от відбувається протистояння між релігійне, тобто ми це все сприймаємо і бачимо крізь призму цього Утреда. Тобто це християнство і це віра в північних богів, в Тора, Одіна і тому подібні речі. Утред проживає з данами, Утред навчається в данів, Утред поступово відгороджує себе від всього англійського, від християнства в тому числі. Утред постійно говорить, що християнство це щось жахливе. Хоча, ну так, жахливе, до речі, християнство жахливе. Палили, різали, вбивали, самі знаєте. Але і звичаї норвежців, данів в книжці описані, я б сказав би, максимально жорстоко. Тобто ви тут не думаєте, що ви будете читати цю книгу як книгу про якихось там лицарів, як книги Сенкевича, там, я не знаю. Ну, тобто тут немає такої ідеалізації людей. Тобто тут всі люди сірі. Якщо це Утред, головний герой, ви його побачите зі всіма недоліками, абсолютно. Тобто тут секс, наркотики, рок-н-рол, це буде в цій книзі, я вам обіцяю. Це якщо англійці, наприклад, ви побачите також весь зріз суспільства. Тобто там, наприклад, від селян, які не мають ніяких прав, які просто там, от коли показують тут опис Лондона, ну це щось страшне, я не знаю. Ну от наскільки мені відомо про те, що відбувалося в середньовічній Європі, там, я маю на увазі там в Парижі, там в німецьких містах, то тут нічим не краще, можливо, навіть ще гірше. Тобто це абсолютні цей бруд, сморід, хвороби, це все тут є.
Те ж саме стосується аристократії. Ну, книжка акцентується на об'єднанні Англії, на перших потугах об'єднати Англію. І ми тут бачимо правителя Весекса Альфреда, якого це перший король і, мабуть, останній англійський, якого називали Великим, потім вже після певних подій. Але от, наприклад, його тут не ідеалізують. Альфред тут людина, яка бореться зі своїми певними комплексами, з певними своїми проблемами. Людина хвора. До речі, доведений факт, що Альфред, він був хворий, там, я не знаю, що там в нього були геморої, якісь проблеми з шлунком і тому подібні речі. І тут це все описується, якби нікого абсолютно тут не буде ідеалізовано. От. Що стосується Утреда, так само, весь його життєвий шлях, тут описується, якщо не помиляюся, його там 5 років життя. Ну, я маю на увазі, книжка починається з того, як йому 13, ну і закінчується, коли там йому там 18 чи 17 років. Одним словом, і протягом цих всіх років описується все складне формування особистості. Молодий хлопака, він дивиться, що роблять старші, він хоче так само вбивати, він хоче бути в стіні щитів, яка описана тут, ну це бойова побудова, щоб ви розуміли, яка описана тут геніально, просто до, ну, здається, що ти сам в тій стіні щитів стоїш. Настільки інколи реально це все відбувається. Він хоче стояти в стіні щитів, він хоче вбивати людей, він хоче, я не знаю, з жінками робити якісь там нехороші речі, тому що він бачить, що це круто, це кльово. І я нагадаю, що це 9 століття. І, в принципі, це правда, так було, це страшні роки. Ну, з точки зору українця нашого часу, наприклад. Хоча в наш час через клятого окупанта ми також не кайфуємо в Україні. От і таким чином оця вся епоха показана максимально реально. Є один приклад з цієї книги, я запам'ятав. Ну, історія, це, можливо, трішечки спойлер, але, ну, абсолютно показова ситуація. Відповідно, Утред, він молодий хлопець, і він от бігає там від данів, бігає до англійців, не знає, куди йому прихиститися, тому що відбуваються там певні події, про які я вам не буду розповідати, але людина розривається між тим, щоб допомагати своєму народу і бути все-таки з данами. І от в один момент, коли він був запрошений королем Альфредом до себе і погодився пристати до нього на службу. Однією з умов короля Альфреда була та, що він мусить одружитися на одній із придворних. І цій придворній, хоча яка вона придворна була, вона при дворі не жила, ця дівчина, але зрештою вона донька одного із його помічників. Вона була, ну, гарною дівчиною, в принципі, все окей, але їй було там років 17, якщо я не помиляюся. І от наш головний герой говорить по типу щось таке, що як це так, що це таке, 17 років, по типу ніколи не виходила заміж, живе, щось таке <laughs> ні з ким нічого не мутить. Та й взагалі, типу, ну, нормальні жінки в наш час в 13 років вже там народжують двох-трьох дітей, а до 15 вже вмерти встигають, по типу цього. Тому, ну, щоб ви розуміли, от, ну, такі настрої суспільства, так люди жили. Ну, загалом, якщо брати там архетип людини того часу, ну, знову ж таки, з книги, то, ну, там, я не знаю, 30 років, 35 років – це вже старі діди, тобто і тут постійно наголошує на цьому Утред. Головний герой, він постійно говорить, що, ну, там, в мене був помічник, чи в мене був друг, йому там 35 років, 40 років – це вже старі діди, або непогано зберігся. Такий час. Отож, друзі, перед вами справжня історична епоха. Бої одиночні, стіна щитів, про яку я вам казав. Утред намагається не тільки вирішити, з ким він хоче бути, чи він хоче бути з данами, чи він хоче бути з англійцями, з людьми, де він народився, в принципі, а й ще розгортається боротьба Утреда за місце своє в англійському суспільстві. Зокрема, ну, тут, щоб ви розуміли, після того, як він попав в полон до данів, його місце в замку родовому посів і забрав в нього всі землі його дядько, і він хоче, ну, відповідно, тут іде така лінія ще помсти, він хоче забрати все своє собі. От. Але, знову ж таки, хочу зазначити, що, як на мене, то ось ця лінія з помстою, вона все-таки якась другорядна, тому що тут все-таки історія. Тут історія творення англійської держави. Альфред хоче об'єднати роздріблені королівства. Дани намагаються все це знищити. Дани намагаються підкорити абсолютно всю Англію, і от залишається там одне оце останнє королівство Весекс, за яке чіпляється Альфред і намагається Певним чином, інколи на полі бою, інколи хитрощами певними, все-таки перемогти данську окупацію. Що ще? Давайте трішки розповім вам про зовнішній вигляд книги і хто її видав. А видало її видавництво «Ранок». Це перша книга, яку «Ранок» видало із серії «Саксонські хроніки». А має бути, знову ж таки, якщо я нічого не путаю, 12 чи 13, щось в такому плані. Тут написано, що як «Гра престолів», отут рекламні оці всякі штуки, які я ненавиджу. Тому видавництві «Ранок» передаю привіт і хочу вам сказати, що книга Бернарда Корнуела і весь його цикл абсолютно не схожі на «Гру престолів», але на реальних подіях. Ну, на реальних подіях, але на «Гру престолів» не схожі. Тому, ну, не ліпіть ці штуки сюди, тому що, ну, ж історія ж прекрасна. Ну, от, нащо воно? Вона самобутня. На обкладинці також знаходиться прекрасний човен вікінгів. Ця штука, до речі, не стирається. Бойові топірці. До речі, якщо ви в курсі, то вікінги не використовували оці рогаті шоломи при нападах. Ну, тобто, ну, рогаті шоломи вікінгів, і оце, що там на голові там в Астерікса Обелікса, це все херня повна, тому що, ну, якби, уявіть собі, ви йдете з рогатим шоломом, стіна щитів, проти вас там люди з косами, з мечами, з різними, я не знаю, штуками, які можуть просто цей шолом зачепити і скинуть з вас бойовий обладунок. Ну, тобто це безглуздя абсолютно, і рогатих шоломів не було. Що ж до обкладинки? Типу, якийсь мінімальний soft-touch. Тут у нас описана також коротка предісторія, що і як. І саме основне, я боявся дуже за оці зрізи, вони такі, типу, бачите, золотенькі. Я думав, що вони будуть залишатися в мене на руках, але вони не залишаються. Тому нормально. Шрифт хороший, папір прекрасний, є лясе. Дякувати Богу, обожнюю лясе. Єдина претензія в мене, я не знаю, чи в оригінальних книгах Бернарда Корнуела є мапи. От не знаю, треба подивитися. Але мені мап, ну, катастрофічно бракувало, тому що, ну, все-таки, якщо з сучасною Великобританією трішечки знайомий, ну так візуально я маю на увазі по картах, по мапах, то з королівствами, як вони були розкидані, де була Нортумбрія, де там Весекс, де там Східна Англія, трішки складнувато, а походів дуже багато в книзі, тобто ми йдемо туди, звідти сюди, там переходимо, перепливаємо, наш флот огибає там, огинає там той чи інший мис, і хотілося б за цим всім слідкувати, як ми любимо слідкувати там у різних там фентезійних циклах. Ну, це ж прикольно, коли ми там з героями кудись ходимо, дивимося на мапу. Тому, а в цій книзі, ну це, як на мене, обов'язкова річ. Вона, мапи повинні бути.
Ну що, читайте хороші книжки. Це просто, ну, до речі, ну це прекрасний роман. Це прекрасний роман, я буду читати далі. Він жорстокий, він реалістичний. Немає в цьому романі якихось, я не знаю, абсолютно позитивних персонажів, немає негативних абсолютно. Тут все так, як має бути в хорошому історичному романі. Абсолютний реалізм. Прекрасно написаний твір, мова ллється абсолютно. Тут переклад також хороший. Я не знайшов в нашому екземплярі від видавництва «Ранок» ніяких огріків, ніяких одруківок. Все дуже круто написано. Раджу вам читати хорошу літературу. І ще раз хочу сказати, нам бракує своєї якісної отакої історичної прози. Якщо ви знаєте щось з української якісної історичної прози, але щоб це було про часи, там, я не знаю, 10 століття, 11-го, або хоча б про часи Великого князівства Литовського, про формування якогось нашого лицарства, яке в нас було, про українську шляхту хотілося б почитати, то напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте про такі книги. Я з радістю подивлюсь, можливо, почитаю. А ви читайте «Останнє королівство». Буде вам щастя. Крута історична штука. Пока.